А без цього ніяк вона кине букет Мішель. Мішель зловить ці квіти, ти скоро дружишся, і твоє життя зміниться. Я завжди думав, чи зможу я стояти перед кимось, обіцяючи бути разом до кінця життя. Хто його знає? Це було рефлекторно, найпаскудніший момент в історії, відколи жінки мутять з вами ідіотами. Даю тобі день визначитися, чого ти хочеш. Під ночнушкою нічогісінько. Що ми тут робимо? Я без трусів. Я міг би те саме робити вдома з дружиною. Щойно ти вийдеш з готелю. І я спланую як тебе вбити, щоб ніхто не дізнався. Не можу робити це з обручкою на пальці. Ось так нам треба. Це професіонал. Це символ нашої любові. Обручка означає зобов'язання. Де клята обручка? Так. Мамо. Любчику. Мішель хоче весілля і бачить нас щасливими разом. Як на мене, це романтично. А Як на мене, це вигадка. Чому ми досі не зустрілися з ними? Наше дитя спить із їхнім. Хіба це не привід повечеряти? Мої батьки вас запрошують. Категорично ні. Чому така проблема зустрітись з ними? Бо вони геть не нашого рівня. Привіт! Мамо! Біжу! Приємно нарешті з вами зустрітися ...навзаєм. Тату? Він на вулиці. Вибачте, трохи затримався. Ти не можеш мене вбити зараз, у мене гості. А знаєш? Я твої гості. Біля твоєї дружини мій син Ален ма твою думку. Може, хтось випити хоче. Так! А як щодо днів, коли побут лістиме в наше з тобою одвічне щастя? Це ми їх довели. Ти взагалі-то. Запав на мою дружину? Ні. Холера. Як знати, що я її кохаю? Поставити собі єдине важливе питання. Чи не сер ця дівчина в собі здатність висмоктати твою душу як дракула? Ні. Тоді це кохання, синку. Можливо, так. У кіно з 2 лютого.